Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! І так ми починаємо урок математики. Тема нашого заняття – складаємо короткий запис задачі. Ви вже набули досвіду роботи над задачами, знаєте, які дії та в якому порядку слід виконувати, щоб розв'язати задачу. А сьогодні ми починаємо вчитися складати короткий запис задачі. Протягом кількох уроків я буду надавати вам підказки, але згодом ви маєте навчитися це робити самостійно. Починаємо з розминочки. Увага! Виконайте дії за стрілками. І так, яке останнє число ви здобули? Це 10. Молодці. Переходимо до зошитів. Зараз буде у нас каліграфічна хвилинка. І сьогодні я пропоную вам прописати красиво цифру 8. Пишемо цілий рядочок цифру 8. По завершенні не забудьте знайти найкраще написану вами цифру і одягніть на неї корону. А тепер пригадайте все, що ви знаєте про число 8. І розкажіть. Я буду потім вам підказувати. І так, 8 – це парне число чи не парне? Так, це парне число. Скажіть, які сусіди цього числа? Так, молодці. Пригадайте склад числа 8. Добре. А тепер трішечки згадаємо, як ми вимірюємо довжину ламаною. Подивіться на ламану і скажіть, із кількох відрізків вона складається.
Так, з трьох. Давайте прочитаємо кожен відрізок. Прочитаємо, як звати рожевий чи червоний відрізок. Це О. Тепер прочитаємо назву зеленого. О, К. І синього К, А. Для того, щоб визначити довжину всієї ламаної, треба що, дітки? Виміряти кожен відрізок. Беремо лінійку, прикладаємо лінійку до червоного відрізка. Яка довжина? І так, внизу під цифрою 8 відступаємо вниз одну клітиночку і запишемо, що довжина першого відрізка 3 см. Дивіться уважно на зразок. Сантиметри треба писати обов'язково і рукописними літерами. Ставимо плюс. Тепер виміряємо довжину зеленого відрізка. Так, 2 сантиметри, і ми дописуємо 2 сантиметри. Плюс виміряємо довжину синього відрізка. І записуємо, скільки це сантиметрів. Так. Ну, а тепер доведеться нам що? Тільки обчислити. 3 плюс 2 буде і плюс 4. Запишіть, будь ласка, скільки це буде. І не забудьте написати сантиметри, тому що це іменовані числа. Перевірте, будь ласка. Добре. А тепер давайте згадаємо з вами пам'ятку, як ми з вами вчилися працювати над задачею. Спочатку задачу треба прочитати. Спочатку читаємо умову. В Олі дві груші і одне яблуко. Тепер читаємо запитання. Скільки всього фруктів? Для того, щоб розв'язати задачу, ми складаємо вираз.
І коли ми знайдемо значення цього виразу, це і буде відповідь цієї задачі. Отже, в умові ми знаходимо числові дані, які нам відомо. І кажемо, мені відомо, повторіть, що нам відомо з умови? Так, що в Олі було дві груші і одне яблуко. У запитанні ми шукаємо, тобто шукане число. Треба дізнатися, скільки всього це шукане число. Для того, щоб задачу розв'язати легше було, ми складаємо схему. Ми це вже з вами навчилися робити. Потім пояснюємо розв'язання. Чому ми обираємо або плюс, або мінус? І розв'язуємо задачу. Після розв'язання ми записуємо відповідь. Тобто називаємо вже шукане число, те, що ми шукали. Давайте пригадаємо, як ми записували у зошит задачу. У першому рядочку ми спочатку з вами писали відомі дані числові і шукане число. В другому рядочку ми з вами записували розв'язання задачі. І в третьому рядочку писали відповідь задачі. І якщо ви пригадаєте, іноді у нас записи співпадали. Як же розрізнити, де яка задача? Ось для цього, діти, і є короткий запис, який ми сьогодні будемо з вами вивчати. Зараз знайдіть на сторінці 95 завдання під номером 2. І ось послухайте першу задачу. Можете читати разом зі мною. У першому вагоні дитячої залізниці їхали 5 хлопчиків і 3 дівчинки. Скільки всього дітей їхали в першому вагоні? Спробуйте переказати усю задачу.
Так, переказали? Тепер перекажіть тільки умову. Тепер назвіть запитання. Поясніть, що позначає число 5. Так, це скільки хлопчиків. Що позначає число 3? Так, це дівчатка. І що позначає шукане число? Скільки всього дітей? Отже, про кого йдеться в задачі? В задачі йдеться про хлопчиків і про дівчат. Хлопчик і дівчинка – це ключові слова. Вони виділені синім кольором. Ключові слова в короткому запису записуються у стовпчик одне під одним. Подивіться, будь ласка, хлопчики, дівчинки. Чи відомо, скільки хлопчиків їхало у вагоні? Так, відомо, їх їхало 5. Тому ми біля слова хлопчики через рисочку пишемо 5 і буквою Д позначаємо дітей. Скорочена буква Д з крапочкою. Чи відомо, скільки їхало дівчат? Так, відомо, їхало 3 дівчинки. Тому біля слова дівчинки ми записуємо 3 і буквою Д позначаємо дітей. Яке запитання задачі? Запитання, скільки всього їхало. Для позначення цього слова використовують спеціальний знак – фігурну дужку. Біля носика, ось бачите, біля носика цієї дужки ми ставимо знак питання. Оце і є шукане число. Давайте порівняємо із схемою. На схемі ми кількість хлопчиків позначали зеленою дужкою, а кількість дівчат червоною. І дужкою знаком питання ми позначали шукане число, тобто скільки всього.
Отак записується короткий запис до задачі з питанням «Скільки всього?». Розглянемо другу задачу. У першому, читаємо разом зі мною, у першому вагоні дитячої залізниці їхали 5 хлопчиків і 3 дівчинки. На скільки більше хлопчиків, ніж дівчаток у першому вагоні? Перекажіть, будь ласка, умову. Назвіть запитання. Ви, мабуть, помітили, що в умові йдеться про тих самих хлопчиків і дівчинку. Тобто умова у нас в двох задачах однакова. Але друга задача має інше запитання. Наскільки більше хлопчиків, ніж дівчаток? Тому короткий запис, так як умова така ж сама, то записується так само хлопчики, дівчинки. Ми пишемо одне слово під іншим, позначаємо кількість хлопчиків, позначаємо скільки дівчаток, але питання ми позначаємо іншим спеціальним знаком, іншою дужкою. Подивіться, це дужка ось така з двома стрілочками. Це порівняльна дужка. І після неї ми пишемо на скільки. Слова більше і менше ми не будемо використовувати, тому що це запитання однакове. На скільки. І подивіться тепер на схему. Коли ми розв'язували задачі на порівняння, у нас складалася схема з двох окремих відрізків, і ми дужкою і знаком питання показували, чим відрізняється один відрізочок від другого, на скільки більше або на скільки менше. Ключові слова – це об'єкти, про які йдеться в задачі. В тих задачах, які ми тільки що розглядали, ключовими словами були дівчинки і хлопчики. Зараз трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ, які ми з вами вже звикли робити, і продовжимо.
Продовжимо ми працювати за зошитом на сторінці 25. Зараз ми розглянемо короткий запис і розв'яжемо задачі. Давайте розглядати перший короткий запис задачі. Що зображено? Які об'єкти зображені? Так, це іграшки. Що у нас? Поросята і черепахи. Про що може йтись? Де іграшки зустрічаються? Так, або в магазині, або в дитячому садочку. Ну, давайте складемо, що на полиці, так, стояло 4 іграшки поросят і 2 іграшки, то це черепашки, так? Подивіться тепер на дужку. Яке запитання ми поставимо до цієї умови? Так, скільки всього? Тому що у нас дужка фігурна. Скільки всього? Скажіть, будь ласка, це задача на об'єднання чи на вилучення? Так, на об'єднання. Складіть, будь ласка, рівність і запишіть. Так, записали. І розглянемо другу задачу. В даному випадку у нас вже йде то жирафи і папуги. Скільки жирафів було? 7 іграшок. Скільки папуг? 3 іграшки. Тепер подивіться уважно на спеціальну стрілочку, спеціальну дужку з двома стрілочками і поставте запитання. На скільки? Ми можемо задати питання, наскільки жирафів більше, ніж папуг, або наскільки папуг менше, ніж жирафів. Будь ласка, пригадайте, як ми знаходимо, наскільки одне число більше або менше другого. Складіть рівність, запишіть. І не забудьте написати відповідь. Відповідь папуг на і запишіть числом, наскільки менше.
Я сподіваюся, що ця тема вам була, зрозуміла, що ви все зрозуміли. Так. Ну, а тепер повторимо те, що вивчали вчора з вами. Давайте пригадаємо, якщо від суми двох доданків відняти один з доданків, що ми отримаємо? Так, ми отримаємо інший доданок. Отже, розв'яжіть усно вираз. Якщо від суми 6 і 4 ми заберемо 4, що у нас залишиться? Так, залишиться 6. Так, погляньте на наступний. Скільки буде? Молодці! 1. Так, наступне. Я сподіваюся, ви правильно відповідаєте. Від суми 3 і 4 забрати 4 залишиться 3. І останнє. Добре. А я хочу ще одне запитання вам поставити. От дивіться, у нас була сума 6 і 4. А чому дорівнює ця сума? Так, тобто ми віднімали від 10 4. Це вам на майбутнє. Ну, а тепер давайте закріпимо завдання номер 1. Можете зараз приготувати жовтий олівець або блакитний олівець і собі допоможемо. Дивіться, 5 додати 3 мінус 3. Зафарбуйте отак легенько-легенько. Так як ми 3 віднімаємо, ми зафарбовуємо 3 і 3. Що у нас залишається? 5. І от тепер шукаємо іграшку з номером 5. Знайшли? З якого пластиліну зліпили оцю гірю? Так, із синього. Зафарбуйте, будь ласка, її в синій колір. Зрозуміли, як виконувати завдання? Сподіваюсь, що зрозуміли. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання. І останнє завдання на повторення знов-таки складу числа 8 і 9. Заповніть, будь ласка, будиночки. І на основі цих будиночків ми заповнимо таблиці. Так, заповніть, я почекаю. Можете натиснути на паузу і заповніть спочатку будинки, не поспішайте.
І так, давайте перейдемо до таблиці. Ви бачите, що таблиця у нас складається з трьох рядків. Перший рядочок написано доданок, тобто це перший доданок, другий доданок і сума. Дивимось на перший стовпець. Сума дорівнює 8, тобто це склад числа 8. Пригадайте, будь ласка, з яких двох чисел складається 8. 8 – це 4 та... Так, це 4 і 4. Дописали 4. Подивіться на другий стовпчик. 8 – це 2 та... Так, 6. І продовжіть далі самостійно. Потім попрацюйте і над завданням з червоною табличкою. Перевіримо. Так. Ну що ж, дітки, пригадайте, що ми сьогодні з вами вивчали. Чи все вам було зрозуміло? Яке завдання вам здалося важким? Оцініть свою роботу на цьому уроці. На сьогодні все. До побачення!